Привіт, дорогі друзі! Це буде відео з черговим моїм невдоволенням того, що коїться зараз в Україні. З тим, друзі, як працівники Т Ц К обходять себе із чоловіками призовного віку, навіть не знаючи, на якій стадії чи в якому становищі, або ж взагалі що у них є з документами, вони їх просто пхають в буси і везуть до так званих центрів комплектування. Заставляють, напевно, заставляють проходити медогляд і підписати після цього всього повістку, якщо чоловік е, видається здоровим, або ж документи підтверджують те, що він є здоровим. Звісно ж, перед цим не перевіряючи документів, адже в багатьох українців, я розумію, що в військовий стан потрібно носити при собі документи, але їх немає в деяких чоловіків. І їх забирають, пакують в бус, неважливо, де вони знаходяться, чи це західна частина України, чи східна, чи, чи південна, чи північна. У всіх містах відбувається одне й те ж саме. Просто деякі, деякі люди не мають можливості зафільмувати те, що з ними відбувається. І це стосується, друзі, маленьких сіл. Я нікого не засуджую і прошу мене також не засуджувати, хоча, напевно, це неможливо. Але хочу вам сказати, що, друзі, навіть мій дядько, рідний дядько, зараз в гарячій точці під Бахмутом. Належить він до п'ятдесят шостої бригади, і його ім'я та прізвище – це Олександр Демчук. І, звісно ж, сьогодні написала його донька з проханням допомогти матеріально волонтеру, який збирає кошти для того, щоб закупити все необхідне для того, щоб вони змогли просто прожити і мати всі медикаменти для того, щоб вижити під Бахмутом. Адже, як ви знаєте, друзі, наша влада про нас дбає і про вас в тому числі. Тому вони стараються забезпечувати вас всім необхідним. І саме тому звичайним волонтерам, небайдужим людям приходиться збирати гроші для того, щоб зробити закупи для тих самих військових, які не мають можливості за свої кошти завжди купити ті чи інші речі. Тому що, друзі, навіть попри те, що військові отримують гроші за те, що вони захищають Україну, ці гроші не завжди їм надсилають на їхні рахунки, роблять затримки, роблять їм штрафні санкції, а іноді навіть е, страшать тим, що їх посадять в тюрму, якщо вони не будуть виконувати якісь накази. Саме у зв'язку з цим, друзі, деколи немає у них грошей для того, щоб самим себе забезпечити, бо ж держава нас в першу чергу забезпечує, а військових насамперед. Тому, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати цей збір коштів, там сума взагалі невелика, я вже свій, свій вклад зробив, і, звісно ж, те, що ви говорите, що я не на передовій, але мені не обов'язково там бути, я можу допомагати тим, чим я і займаюся, інформуванням і відкриванням очей українцям, які думають, що за них подбає держава. Друзі, якщо у вас ще є батьки, то саме вони дбають про ваше життя, і вони завжди це робили. І якщо ви захворієте чи помрете, про вас не буде дбати держава, про вас будуть дбати найближчі ваші родичі. Зрозумійте це. І хочу також, друзі, висловити свою думку про так звані Т Ц К.
Пам'ятайте, друзі, якщо ми візьмемо повномасштабне вторгнення рашистів в Україну, як все починалося? Були черги до військкоматів, щоб записатися в ряди Збройних сил України, щоб піти захищати Україну. А що відбувається зараз? А знаєте, хто в цьому винен? Напишіть свою думку в коментарях, хто в цьому винен. Я вам скажу, друзі, хто в цьому всьому винен. Можливо, я помиляюся. Дуже б хотілося, щоб це так було. Але мені здається, що всьому цьому винна лише наша влада. Тому що вони через цю всю корупцію, яка зараз відбувається, тільки вони винні в тому всьому. І звісно ж, це питання не до президента, адже не він один відповідає за це все. Тому що він не в стані контролювати абсолютно всіх. І я це прекрасно розумію. Але до виборів, на яких я не був присутній, на жаль, тому що я вже досить давно проживаю за кордоном, хочу сказати вам, друзі, що обіцянки були зовсім інші. Але я не знаю, як я себе поводив би в період військових дій на території України. Тому, можливо, це зміниться. Але це все повинно мінятися разом з народом, тому що народ обирає свого керуючого, який веде за собою народ. Тому, друзі, нам потрібно відстоювати свої права, не боятися. І навіть якщо наші рідні зараз там, ми не повинні кричати всім в коментарях про те, що вони там. Потрібно їм допомагати і шукати способи їм допомогти. Але якщо ви когось будете просто так посилати і казати, що в мене там на передовій, що ти говориш, то у вас нічого не вийде, тому що ви лишитеся самі і вас не підтримають, тому що добром ми можемо перемогти. І перемогти ми можемо також командою. Тому що якщо немає команди і кож-, кожен сам за себе, як лебідь, щука і рак, ви знаєте цю історію, правда? Ви знаєте, що буде в кінцевому результаті. І так просто розтягнуть нашу українку, Україну на, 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 на декілька шматків. І нічого не залишиться. І тоді буде досить важко. Поляки – це наш найближчий народ, найближчі браття, які нам зараз допомагають. Де я й проживаю, і я це бачу. Попри ті всі фейки, які зараз ходять інтернетом, це зовсім не так, що вони нас ненавидять або ж не допомагають. Є уні-, окремі унікальні люди, але вони є в кожному народі. Ми це не можемо змінити. Але завжди починати потрібно з себе, проявляти себе з хорошої точки зору, про те, щоб інші поляки, які доброї думки про нас, такої думки і залишалися. Тому завжди потрібно пам'ятати, що для того, щоб нам допомагали, потрібно жити в мирі та злагоді, і тоді ми командою разом всіх переможемо. І коли ми поєднаємося разом із поляками, це буде два потужних народи в кількості населення, напевно, з вісімдесят мільйонів людей. І якщо ми говоримо про бойову, про бойовий захист, то ми будемо всіх страшити, і нас ніхто не переможе. Тому, друзі, слава Україні, героям слава, підтримайте збір коштів. І, звісно ж, всі реквізити ви знайдете в описі до цього відео, в прикріпленому коментарі. Його донька, мого дядька, буде вам особисто вдячна. Тому шануйтеся, Україна переможе, Україна понад усе.